Щасливе дитинство – це сонечко, літо, це трави шовкові, метелики, квіти, це казка чарівна та ігри на лузі, це пісня весела і мама, і друзі. Щороку у перший день літа відзначається День захисту дітей. Це прекрасне свято радості та дитячого сміху. День захисту дітей має свій прапор. Він являє собою зелений фон, на якому зображена земна куля і п'ять різнокольорових людських фігурок. Зелений колір – це колір гармонії, свіжості і радості. Фігурки символізують єдність рас та народів. А зображення землі – це символ спільної домівки. День захисту дітей – це привід нагадати дорослим, що діти мають свої права. Давайте їх пригадаємо. Діти мають право на життя. Діти мають право на сім'ю. Діти мають право на житло. Діти мають право на любов, піклування. Діти мають право на освіту. Діти мають право на дозвілля та відпочинок. Зазвичай цей день батьки проводять разом з дітьми, відвідують всілякі розваги, ходять в зоопарки, катаються на атракціонах, відпочивають на природі, граються на ігрових майданчиках. Діти – найдорожчий скарб дорослих, наша радість, наше майбутнє. Дуже хочеться, щоб діти у всьому світі щохвилини, щодня були щасливі. Адже дитинство – це пора сподівань та здійснення мрій. Вітаю всіх з Днем захисту дітей, щасливого дитинства та ласкавої долі всім діточкам!